Вітаємо вас на нашому каналі ВПК Подшипник. Сьогодні представляємо вашій увазі підшипник 608ZZC3 від японського бренду NSK. Це відомий виробник підшипників, що має довгу історію успіху та бездоганну репутацію. Даний підшипник використовується в автомобільній промисловості, машинобудуванні, медичній техніці, а також у різних механічних та електричних пристроях. Основні характеристики. Підшипник кульковий, радіальний, однорядний, закритий захисними металевими кришками з обох сторін, що надійно захищають внутрішні компоненти від пилу та інших забруднень, заповнений мастилом на весь термін експлуатації. Його особливістю є спеціальна внутрішня геометрія, яка передбачає більший внутрішній зазор С3. Це дозволяє компенсувати теплові розширення. Розміри підшипника: внутрішній діаметр 8 мм, зовнішній діаметр 22 мм та його товщина 7 мм. Замовити даний підшипник або його аналоги ви можете на нашому сайті, посилання вказане під відео, або зателефонуйте нашим менеджерам. Завжди з вами ВПК Подшипник.